Мені кидали в Телеграм якесь відео з туркраймом, Я згадав, мене просили глянути. Зараз, якщо я знайду, хтось просив оце. Ага, ні, година це забагато. Трагедія в обухові. Давайте глянемо. Від погіместя, цю версію цензуровано, секунду, шов. Ценз... Цю версію цензуровано згідно вимог платформи. Посилання на випуск без цензури шукай в описі в закріпленому коментарі. У ніч із 1 на 2 травня 2023 року один з мешканців міста Обухів, що на Київщині, усе ніяк не міг заснути. Він постійно кудись телефонував, відправляв смски та роздумував про немислимий злочин, який планував от от втілити у реальність. Коли темні думки повністю заполонили його розум, чоловік розбудив своїх повнолітніх дітей і сказав, що сьогодні їх життя закінчиться. Це буде без сумніву моторошно, тим не менше сідайте зручніше до адже це страшне найгірше, найгірше, що мені не подобається. Найгірше, що для мене є, це злочини проти дітей і проти інвалідів. Якщо я чую про такі злочини, в мене аж серце кров'ю обливається, я не знаю. Я готовий знищити ту людину. Моральному плані, а, яка цим займається. Само собою засуджую на течії будь-яке знищення, ви що? Це так, це фігура слова. Поліція Київської області супилася. Привіт, місто моїм. Мій батько ще вбив. Що батько робить? Він сестру вбив. вбив? Так. Вона вже ще зараз в залі. Все, тихенько, заспокойтеся, чекає прибуття наряду. Не йти сам, поня, поки поліція не приїде, не захочу будинок. Там, де ти сховався, там і дочекай. Саме такий дзвінок посеред ночі надійшов до обухівського управління поліції від 12-річного хлопчика на ім'я Артем. Правоохоронці, розуміючи усю серйозність ситуації, негайно зреагували на виклик та прибули за вказаною хлопцем адресою. Там на них вже чекала картина надзвичайно жорстокого злочину. Здавалося, що весь перший поверх будинку залитий кров'ю. У помешканні відчувався сильний запах газу, а на під підлозі у кухні лежало тіло річної дівчинки та 42-річного чоловіка. Ніхто з них не подавав ознак життя. Працівники поліції перекрили газ, викликали медиків та почали оглядати будинок. Незабаром у підвалі вони знайшли переляканого підлітка, який власне їх і викликав. Не в змозі стримати сліз. Хлопчик запитав: виходь, виходь, виходь. Що трави, Заспокойся. що трапилось? Розкажи. Почекай. Them... Це це сестра, да? Блять. Вчорашніш ми на нахуя на нахуя нахуя проводить я я б не знаю. Може, це попоко треба. Я її, мабуть, треба було вивести дитину і не показувати ці жахливі кадри. Чи, хоча блять я, я не вважаю це нормальним приводом показувати дитині з першу, з з трохи сестри. трохи дізнаємось про родину у якій трапилась ця трагедія насправді про них не так багато інформації у відкритому доступі оскільки у справі фігурують невнолітні Тим не менше, батько дітей, пан Микола, раніше працював садівником, а в останні два роки влаштувався на роботу вантажником і самотужки займався вихованням доньки та сина. Їх мати Іна, що у жовтні 2022 року, виїхала до Німеччини на заробітки. Там жінка працювала в азійському ресторані, де обіймала посаду помічниці кухаря. Як зазначили сусіди та близькі до родини люди, їм здавалося, що чоловік добре піклується про своїх дітей, ну принаймні їх не ображає. Ірина, це вчителька. Обухівської школи номер родину, у якій навчались ці підлітки, розповіла, що їх сім'я була спокійною та дуже відповідальною. Діти були доглянуті і активно займалися спортом. Артем кікбоксингом, а його сестра танцями. Дівчина доволі багато виступала та навіть займала призові місця. Втім, попри успіх у танцювальній сфері, у майбутньому вона все ж таки мріяла стати кухарем. Батько родини ходив на усі шкільні збори. Коли мати була в Україні, вона також регулярно їх відвідувала за потреби батьки підлітків Завжди наперед повідомляли про те, що їх дітей не буде на заняттях. Батько зі мною постійно списувався, коли не буде дитини. Ось він мені написав, наприклад, накануні десь 29 квітня. Він написав, що дитина їде на змагання Артема не буде в школі. За словами його вчительки, за характером Артем був активним, радісним та веселим. Однак важко йшов на контакт і здавався трошечки замкнутим. 1 травня 2023 року, за кілька годин до злочину. Який назавжди змінить життя цієї родини? Артем повернувся з тренування та разом із батьком пішов у гості до сусідів. Вони саме святкували день народження господині дому. За словами Петра, чоловіка імениниці, Микола прийшов до них уже будучи на підпитку. Хоча ще за кілька годин до цього сусіди бачили його тверезим. Чоловік косив газон та порався у себе на подвір'ї. Уже під час застілля Микола увесь час провів у телефоні з кимось. Переписувався та часто відходив, аби кудись зателефонувати. Артем при цьому також поводився трохи дивно, коли іменинниця подала на стіл торт. Хлопчик зачекав, поки батько відійде. Шось веделкою. Це ai AI-generated чи що? З'їв його та витер свою тарілку серветкою. Як зазначив Петро, йому це видалось дивним, оскільки раніше Артем ніколи не робив нічого подібного. По завершенню святкування гості розійшлись на господарі дому лягли спати. Посеред ночі Петра розбудив телефонний дзвінок, який надійшов не з невідомого номеру. Чоловік відповів на тому кінці. Норвиделка ж до тортика. То не виделка, то просто вила якісь були. Ладно, похуй. Дроту він почув, як хтось схвильованим голосом промовив: дядь петь, допоможіть. Дзвінок обірвався, стривожений чоловік встав з ліжка і вийшов на балкон. Він вирішив, що одному з його сусідів, який мав хворе серце, стало погано, і це він зателефонував до нього з проханням про допомогу. Втім, оглянувши вулицю, Петро не помітив нічого незвичного. На мить його увагу привернув будинок, у якому жив Микола з дітьми. Сусід знав, що Артем дуже боїться темряви, тому навіть на ніч завжди залишає світло у своїй кімнаті увімкненим. Але цієї ночі у його вікні Омусь було темно. Хоча це трішки насторожило чоловіка. Він імовірно подумав, що хлопець нарешті зміг побороти свій страх. Зрештою, оглянувши вулицю, Петро прийшов до висновку. Так, Чому усіх... блюк на обличчі. ніби не видно ознаки? ну, тип очі блакитні, вуса є порідка. Сусідів офігенний усе блюк. в порядку. Собаки на подвір'ї не гавкали, ніхто не кричав. Ладно. Усюди була тиша, Це ні чисто подушнить, але блять. Сама ситуація кріпо здавалася такою ж, як і зазвичай. Та, попри це, повернувшись у ліжко, Петро спробував ще кілька разів перетелефонувати на номер, з якого хтось нещодавно дзвонив і просив про допомогу. Однак спочатку там було зайнято, а потім телефон узагалі відключився. Тож, врешті-решт, чоловік полишив спроби додзвонитися до невідомого абонента. Тим часом у будинку Миколи відбувалося справжнє жахіття, учасниками якого стали його донька та син. Виявилось, що, повернувшись додому п'яним, Микола все ніяк. Не міг заснути, він продовжував обмінюватися смсками та до когось телефонувати. А він цікаво... Поча... Спілкувався, але з ким нас поки його син та донька спали а у своїх скажу, чи... кімнатах. Приблизно між другою та третьою годиною ночі батько дітей піднявся на другий поверх, почергово увійшов до кімнат доньки та сина і розбудив їх. Після цього чоловік сказав дітям, що сьогодні вони помруть. А тоді спустився на перший поверх, увійшов до кухні та увімкнув газові конфорки, прокинувши сестра Артема побігла за батьком. Дівчина побачила, що він робить, та спробувала втекти Я з будинку охуї, разом із братом. Коли ж Микола це помітив, то випередив доньку, вирвав з дверей ручку та сказав своїм дітям: ви вже нікуди не підете. зрозумівши, що батько планує їх вбити. Сестра Артема намагалась зупинити його та перекрити газ. Однак, перш ніж вона встигла це зробити, чоловік накинувся на неї та почав бити. Як він взяв за вулицю? Тут я за макітром взяв за волос і за все сили її вдарив ну, шуплями. Після Микола yeah, взяв ніж та тепер уже із ним ще раз напав на дочку. Артем, побачивши таку по справжньому моторошну сцену, зробив спробу врятувати сестру. Він побіг до телефону та набрав номер сусіда Петра. Однак той так і не зміг зрозуміти, хто до yeah, нього bet. телефонує, тому не прийшов на допомогу дітям сусіда, який злетів з котушок, зрозумівши, що чекати на допомогу немає. Від... Кого Артем схопив палицю, яку знайшов на кухні, та почав нею бити батька. У якийсь момент сестрі хлопчика вдалося вирвати ніж з рук Миколи і вдарити його ним у спину. Але чоловік скоро відібрав зброю назад. Після цього сестра наказала братові втекти та сховатися. Попри те, що Артем наніс батькові понад 20 ударів по голові, це не зупинило Миколу, і він почав завдавати доньці удари ножем. Спочатку чоловік сильно порізав її руку, а тоді встромив ножа у груди. Як пізні. Ніше становить судмедексперт, Цей удар був смертельним. Дівчинка померла через пошкодження внутрішніх органів та сильну кровотечу. У той же час до смерті переляканий Артем, прихопивши з собою телефон, втік до підвалу, звідки набрав поліцію. Оперативники негайно зреагували на виклик, однак yeah, одразу so потрапити yeah. до будинку. Я не знаю. Я в стресовій ситуації іноді забуваю дуже базові речі, типу як номер 112 або там який 103 це швидка, 102 поліція, 101 пожежники ніби, типу такі базові речі можу забути, ну стресова ситуація там Дуже дуже складно зібрати думки до купи. Я, я не знаю, як е пацанчик зміг садати ці Ну, може в нього просто інший. Вони не змогли, оскільки Інші всі двері були замкнені, коли ж їм нарешті вдалося їх відчинити, правоохоронці потрапили до середини і знайшли переляканого Артема у його схованці. Він у нас в, в комнатах двері і пішов по угу. Я заховався зразу uh -huh. вона. У нього нож, нож забрала, вона сказала мені тікати. Я, я побіг я в телефон, перебіг бронестойку і побіг в підвал в гараж. Подався, uh -huh. третій, він його заблокували чимось. Uh -huh. Більше будинку нікого не було постороннього. Один з поліцейських груп крові. Більше приєм. будинку було? Нікого... Це не це Один з поліцейських, опинившись у будинку, одразу відчув сильний запах газу і перекрив його подачу. Після цього правоохоронці пішли на кухню, де й знайшли тіло 16-річної дівчинки та її батька, який лежав неподалік. Спочатку здавалось, що він також помер. У чоловіка були. Вене втім, коли приміщення провітрили, у Миколи виявили пульс, і медики відправили його до місцевої лікарні. Пізніше <бір> <Декілька, бір> чоловіка вижив, допитали. <бір> Він посадили. усе <бір> заперечував, <бір> стверджував, що доньку не чіпав, а вона вдарила його ножем у спину. Чоловік нібито лише одного разу штовхнув дівчину, і то випадково, коли розвернувся, щоб забрати в Артема палицю, якою хлопець намагався його бити. Розкажіть, будь ласка, що трапилось цією ночі? Що зараз це вже після того, як вимкнули газ? Yeah.

При розбору ці. Я... Це я так. Год кинув один раз. Де, це... Хотів забрати чим мене ну, там все. Ви не задоволі те, що ви зробили? Дітей не хотів трогати. Дітей не хотів трогати. Прийшов, блять, сьогодні ви помрете, блять. Увімкнув газ і, і все, я дітей не трогав, типа йоп. Трошечки пізніше, у ході слідчого експерименту, який проходив на місці злочину за участю Артема, у хлопця запитали, чи погрожував йому батько ту ніч. Він вам безпосередньо самому погрожує? Так, ворожі нас приб'є і сказав, що написати останні так, скажем, останні повідомлення, кому щодо власне це та й усі інші свідчення хлопчика спростовують словами Коли Ну, про те, що дітей він чіпати не хотів. На ранок після інциденту родичі та друзі родини, прокинувшись, побачили на своїх телефонах смс-повідомлення. Їх їм надіслав Микола незадовго до того, як розпочав розправу над дітьми. Чоловік писав про те, що його родина зруйнована. Дружина поїхала, а сам він не знає, як йому жити далі. Ввожу курс і накинула сім'ю, навіть дітям сказала. Це прислав мені. Кому прислав іншу зміну більш моторошні тексти того ранку прочитали і у Німеччині своїй дружині Інні Микола Телефонував за кордон, писав про свій план та навіть поділився деталями про те, як саме планує позбавити їхніх спільних дітей життя. Відпустка буде раніше. Прийдеш на похорон всієї сім'ї. Здається, долбойоп це банворк? Ні, це не банворд. Довбойоп це довбойоп. Дедсел? Мені здається, Дедсел це більше банвор, ніж довбойоп. Але я я я хочу використати більш грубі слова, які на твічі заборонені. Поки пробую газом. Блядуй далі. Згодом, коли буде раніше приїдеш на похорон всієї сім'ї. пропущений відеовиклик. Жінка у цей час спала і зовсім нічого не підозрювала про те, що відбувається у її будинку. Він в Україні. На відеовиклик хотів подзвонити, блядь, з нею поговорить. Ахує прочитала усі повідомлення лише на ранок. Може саме страшне. Він читву підовдені смски на їх не. Приму побачила все в сегонці, коли до неї подзвонила. Вона з зв'язку, вона поговорила зі мною це узнала і пішли смс. Як ви, мабуть, уже здогадалися, мотивом цього злочину стали ревнощі чоловіка до дружини. Микола вже давно підозрював, що Інна пішла від нього до іншого, і через це почав змінюватись. Хоча близьке оточення і не помічало ці зміни. Згідно з їх словами, Микола загалом мав репутацію доброї та хорошої людини. Як людина, він не як вам сказати, він все обдасть. Якщо треба, нада, не купляти, я Тобі все, що треба, Він все віддасть. А що таке, як тьома потом розказував, що він нам... І я цим сутіло дітом, що вдома ні вже в хаті бути, там, ну, титану совсем зовсім тиран. І справді, за зачиненими дверима, чоловік перетворювався на тирана для своїх дітей, зганяючи на них свою злість через зраду дружини. Як стало відомо Сей. у ході слідства, саме після від'їзду Інни Миколий почав проявляти агресію до тоньки, а також сина став поводитися з ними дуже суворо. Можливо, саме тому Артем витирав тарілку у сусідів після того, як з'їв шматочок торта. Ймовірно, бо я. Вся, що батько може розізлитись, навіть на таку дрібницю, правоохоронці під час розмови з 12-річним хлопчиком, також дізналися, що він того дня намагався повідомити сусідів про насильство у його родині, і коли навіть хлопець з батьком перебували у сусідів, він намагався подати знак щодо його насилля відносно нього. І що він перебуває в небезпеці, всім відомий знак, коли великий палець затискається. Іншими пальцями, але сусіди не розуміли, що це за знак, і тому, звичайно, ніякого зна цьому не придали. Але попри це, прямих скарг на батька ні від Артема, ні від його сестри ніколи не надходило. У школі та на гуртках, які відвідували діти, повідомили про те, що керівництво навіть не здогадувалося про насильство у цій родині. Сусід Петро розповів, що напередодні злочину, у той момент, коли вони день народження його дружини, Микола усе ж зізнався товаришам у тому, що його так сильно турбує. Згідно з його розповіддю, він дуже посварився з дружиною, коли дізнався про те, що Інна планує покинути родину, оскільки знайшла когось за кордоном і не хоче повертатися додому. Саме тому він так сильно напився того. Я чув цей знак вини, в Тіктоку. Ну, слухай, його винишов, хоч і в Тіктохі, але його почали використовувати, тут уже нічого не поробиш. А те, що хтось не знав його, ну так просто спіпав. Якби хтось знав, то мабуть би цю такої трагедії не відбулося, бо якось інакше б ситуація пішла. Ну, це просто збіг обставин виходить. А те, що батя набухався, це піздець. Напився, хоча б син лишився живий. Це дуже якось грубо було сказано, але. Могло просто ніколи не встати. Дня, попри це, нічого в поведінці Миколи не вказувало на те, який жахливий злочин він планує скоїти усього лише за кілька годин. Як згодом вдалося з'ясувати правоохоронцям, у ніч нападу, повернувшись після святкування дня народження, чоловік спочатку зателефонував до дружини. Микола почав вимагати у жінки, аби вона показала обличчя коханці і спробував залучити до цього дітей. Намагався змусити Артема із сестрою сказати матері, аби вона повернулася до них, чи, хоча б, розповідати розповіла про свого нового чоловіка, але діти відмовились брати у цьому участь та пішли до своїх кімнат. У той час Микола остаточно прийняв рішення помститись дружині за зраду. Як ну, як ви вже знаєте, вбивши своїх дітей після злочину. Він також зробив спробу вкоротити собі віку. Однак правоохоронці вчасно викликали медиків. Тому чоловіка вдалось урятувати. Ми коли зайшли сьогодні, розумієте, коли це дивиться в кіно? А коли ти маєш кров, ти знаєш, що це твої рідного брата і вбивця. А поруч твої племінниці, і це сусіди приходили. Всі говорять нормальний, спілкувались, сиділи, допомагали. Добряк. Класний керівник каже, до нас збори приходили, він завжди, смс-ко написав, що дитина на прививку. Аня звезла на прививку, в кімнаті лежали і карточки обох. Чи не Сестра Миколи також розповіла про те, як незадовго до злочину вона хотіла глядь. Всі хорори, які ми сьогодні подивилися, аналогові там українські, англійські. Найстрашніше виходить не те, що в хорорах, не те, що придумали. Найстрашніше це те, що може бути перед своїм домом. Єбать Забрати племінників на Або, на жаль, у когось вдома, або навіть твоєму. Ні, до себе у гості, але брат її відмовив. Він посилався на те, що сам у порожньому будинку зійде з розуму. Жінка намагалася вмовити його, казала, що він не так багато часу проводить на роботі. Але Микола стояв на своєму. Тоді його сестра запропонувала, щоб її син приїхав та погостював у чоловіка, розважився з його дітьми, і все таке. На таку пропозицію Микола погодився. Усе це відбулось усього лише за кілька тижнів до злочину. Син жінки встиг повернутися додому напередодні вбивства, і тепер вона з Жахом згадує цю історію. Я пустила малого свого суди. Чиси сушується мовити будь-яку після того, як Микола опинився у лікарні, його одразу ж заарештували. Він проходив лікування у спеціалізованій палаті, де до чоловіка приставили охорону аби не втік. Попередньо його дії кваліфікували за статтею про навмисне вбивство, за якою йому могло загрожувати довічне ув'язнення. Однак остаточне рішення щодо цього мали винести після експертиз та досудового розслідування у той момент, поки він ще перебував. На лікарняному ліжку його запитали, чи хотів би він щось передати своїй дружині. Він сказав лише одне: хай блядує далі. Протягом усього досудового розслідування Микола перебував під вартою у червні 2024 року у пресі з'явилася інформація про те, що суд виніс свій вердикт по цій справі. Попри це, прокурорам вдалось довести, що напередодні вбивства під час телефонної розмови на ґрунті ревнощів чоловік посварився з дружиною. Щоб помститися, їй він вирішив вбити. Ти врешті суд визнав чоловіка винним в умисному вбивстві доньки та замаху на вбивство сина. Втім, довічного ув'язнення Микола так і не отримав. Натомість йому призначили покарання терміном до 15 років позбавлення волі. Щодо Артема, то він приїхав до Німеччини, де тепер проживає разом із матір'ю. Ну що ж ось така моторошна історія, дорогенька. Yeah. Будь ласка, бережіть себе. Дякую, що додивилися. Я ніби чомусь. Чомусь мені відписали від блогімейстра, тому що це не перше відео, яке я дивлюсь у нього на каналі. Його контент мені подобається. Той, той підхід, який він робить. І це не тільки мною доведено. Тобто не тільки мені це подобається, а й ще й 400 тисяч користувачів. Тому <кій> саме собі переходьте на оригінал, ну, типу. Навіть якщо не знаю 20% перейде на оригінал, подається відео до кінця, це буде якийсь плюс. І знову ж таки, їбать. Страшне не альтернативні горони. Вони мають атмосферу. Страшне це те, що відбувається в реальному житті, як не крути.